Чому навіть у Німеччині неможливо купити житло? Не тому, що ти лінивий, а тому, що ціна квартири зросла в 2 рази, а зарплата – ні. Іпотека було 1%, а стало 5%. Ласкаво просимо у світ, де працювати не означає володіти. Житло – мрія, яку від тебе забрали. Ціни на квартиру ростуть, зарплати – ні. Люди роками живуть в оренді. Це не ринкова драма, це система, в якій ти повинен не виграти. Тож чому житло стало недоступним не лише в Україні, а й в усьому світі? У 2024 році середня вартість квартири в Києві приблизно 45-65 тисяч доларів. Середня зарплата менше 18 тисяч гривень. Щоб купити квартиру без кредиту, потрібно працювати понад 10 років, відкладаючи всю зарплату. За останні 10-15 років у багатьох країнах Європи ціни на житло зросли від 50 до 150%, а зарплати лише на 20-40%. У країнах, такі як Німеччина, Нідерланди, Австрія, Ірландія, Іспанія, середня квартира коштує 300-500 тисяч євро. Наприклад, у Відні середня зарплата близько 2,5 тисяч євро після податків. Щоб купити звичайну квартиру, потрібно 15-20 років відкладати по 1000 євро в місяць без витрат. Крім цього болючого питання є ще й інше. Інвестиції знищили доступність житла, яке стало інструментом зберігання та примноження капіталу. Девелопери будують не для людей, а для інвесторів, які викуповують по 10-20 квартир одразу. Великі фонди, корпорації, заможні інвестори скуповують житло не щоб жити, а щоб здавати чи тримати актив. І це витісняє звичайних покупців із ринку. Берлін, Барселона, Париж – понад 30% житла в руках не приватних власників, а компаній. Інвестиційні фонди викуповують цілі будинки, щоб контролювати орендний ринок. Наприклад, у Берліні компанія Vonovia володіє понад 500 тисячами квартир. Через те, що купити складно, всі йдуть в оренду, і вона теж дорожчає. У деяких містах оренда зросла на 30-500% за 3 роки. У Мюнхені, Амстердамі чи Дубліні знайти доступну оренду стало практично неможливо. І це дуже вигідно тим, хто володіє житлом, великим орендним бізнесом. Податкова політика стимулює власників, а не орендарів. В Україні друга, третя квартира не обкладаються високим податком, як у Франції або Британії. І це стимулює купувати більше для прибутку. У Києві 25% квартир стоять порожні.
Куплені, але не заселені. У 2023 році кожна п'ята новобудова викуплена оптом однією особою або компанією. Коли житло – це бізнес, де виграють ті, в кого вже є, це не ринок, це феодалізм. Міста – це магніти, де є більше робочих місць, тому туди з'їжджаються люди. Але вони не готові до такого напливу. Люди їдуть до Києва, до Варшави, Берліна, а будувати житло швидко і масово не встигають. Виникає дефіцит, ціни знову зростають. Після 2022 року війна, інфляція, енергетична криза і центробанки Європи підвищили відсоткові ставки. Раніше іпотека була 1-2% річних, тепер 4, 6 і вище. Це різко збільшило щомісячні платежі за кредитом. Житло стало не по кишені навіть середньому класу. Ні, це не змова, але системна бездіяльність і вигода для певних груп. Девелопери мають вплив на політиків. Політики самі заробляють на нерухомості і не зацікавлені знижувати ціну. Багато держав мають слабку або символічну політику в сфері житла. Ринкова логіка «все вирішить попит і пропозиція» не працює для базової потреби, бо попит не безмежний, а потреба життєва. Деякі країни намагаються з цим щось робити. Німеччина, Австрія, Нідерланди створюють соціальне житло, яке здається за фіксованою ціною. Працюють муніципальні житлові фонди, вводяться обмеження на купівлю квартир великими фондами. В Україні та більшості країн Східної Європи державна іпотека неефективна або корумпована. Немає масового будівництва доступного житла, а забудовники будують де вигідно, а не там, де потрібно. Житло стало товаром, а не правом. І це проблема не ринку, а пріоритетів держави. Якщо держава не втручається, нерухомість стає інструментом накопичення для багатих і тягарем для решти. І способи урегулювання питання з житлом точно існують, але держави в цьому не зацікавлені. Україна поки не має сильної житлової політики і вже кожне наступне покоління втрачає мрію мати власне житло. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня. Тут ми розбираємо про систему, про людей, про країну і як нас смажать кожного дня.